Підсумки середи п'ятого листопада. Вітаю вас. Двоє підлітків загинули, троє поранені внаслідок артилерійського обстрілу Донецької школи номер шістдесят три, повідомляє сайт Донецької міськради. Снаряди влучили в стадіон, де діти грали у футбол. Школа розташована неподалік Донецького аеропорту. Поранені у лікарні. Одному загиблому було вісімнадцять років, інший навчався у восьмому класі. В інтернеті з'явилося відео поранених дітей. Його виклав британський журналіст Грехем Філіпс, який працює на російський канал Russia Today і був улітку депортований з України. А журналісти каналу «Росія двадцять чотири» взяли інтерв'ю в одного з поранених хлопчиків.
Мы собирались бежать, у нас там девять человек было. И тут при, на выходе попал под ограду поля, попал снаряд. Э, Трое пацанов успели убежать, Э, моих двух друзей убило, и еще четырех, включая меня, ранило. Самому старшему, в которого попало, двадцать один, а самому младшему лет десять-одиннадцать. Мальчик маленький еще.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін у Twitter написав, що закликав О Б С Є негайно направити спостерігачів на стадіон, який обстріляли з артилерії, аби оперативно розслідувати цей випадок та покарати винних. Фото у Facebook, яке ви зараз побачите, опублікував прихильник донецьких терористів Іван Приходько. У штабі антитерористичної операції стверджують, що українські військові по школі не стріляли.
Щодо обстрілу сьогоднішнього навчального закладу на території Доне- міста Донецька, то наразі сил АТО на території міста Донецька немає, окрім об'єкта, що розташований на території Донецького аеропорту. Але принципова позиція сил антитерористичної операції: за будь-яких умов, за будь-яких обставин ми не ведемо вогонь по тих місцях, де знаходяться мирні мешканці, по мирних кварталах, навіть якщо там знаходяться вогневі точки бойовиків.
За інформацією прес-центру АТО, бойовики на Донбасі протягом дня сімнадцять разів обстріляли українські позиції. Поранено п'ятьох військових. Найскладніша ситуація в районі селищ Старогнатівка та Гранітне, це Донецька область. Як минула доба в зоні АТО, далі Володимир Карабан.
За минулу добу терористи чотири рази обстріляли Донецький аеропорт, повідомляють в ер ен бе о. По українських військових били з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. В ер ен бе о кажуть, атаки військові відбили, на штурм бойовики не наважились.
Кладовище поблизу Донецького летовища обстріляли з гранатометів. Частину могил зруйновано. Внаслідок обстрілу загорілося церква та господарський двір. Бойовики обстріляли позиції АТО поблизу Дебальцевого. В ер ен бе о кажуть, атаку провели російські найманці. Українські військові розповідають, до зими готові, готуються до оборони.
Процес пішов, от, бійці одягають. Відступати ми, ми не будемо, не збираємося. На сьогоднішній день бойовий дух особового складу високий.
Також терористи обстріляли українських військових поблизу сіл Гранітне, Старогнатівка, Новогригорівка та Новоласпа в Донецькій області. З танків та мінометів село Павлопіль градами чотири рази гатили по селищу Кримське. Зі стрілецької та снайперської зброї обстріляли околиці Талаківки і селище Гнутове. В ер ен бе о кажуть, збільшилась кількість розвідувально-диверсійних груп терористів. Ці бойовики із гранатометів стріляють по будівлі.
Гога заряжает гранатомет. Сейчас будет по зданию. Ты по зданию будешь?
А це російські снайпери поблизу Маріуполя. У засідці чекають команди від свого керівництва.
Вот так живут русские партизаны. Так как мы в эту зеленочку поближе к укропам можем подобраться только под покровом ночи, приходится нам здесь иногда немножечко жить.
Мы работаем втроем, то есть два снайпера и один прикрывает.
В ер ен бе о кажуть, незважаючи на провокації, сили АТО стріляють лише у відповідь. Зараз укріплюють свої позиції.
Протокол, підписаний в Мінську п'ятого вересня, а також меморандум, також підписаний в Мінську дев'ятнадцятого вересня, вони залишаються чинними, тому режим припинення вогню також залишається чинним. Віддано розпорядження щодо посилення блокпостів як технікою, так і особовим складом, а тож, а також підвищення уваги до а, всіх рухів, які здійснює Російська Федерація.
В ер ен бе о звітують, за минулу добу загинуло двоє українських військових, дев'ятеро поранено. Володимир Карабан, Перший національний.
Уряд не фінансуватиме території Донбасу, які контролюють терористи. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Підконтрольні терористам села та міста потребують дотацій понад тридцять три мільярди гривень.
Обсяг дотації з центрального бюджету і з...
За словами Яценюка, пенсії та соціальні виплати уряд нараховуватиме щомісяця. Однак ці кошти люди отримують також після того, як підуть бойовики.
Я почну з вашого дозволу з Донецької області.
Електрику і газ відключати не будуть, але за спожите донеччанам та луганцям потім доведеться заплатити.
Міністерство, щоб ми чітко усвідомили, яка позиція і розповісти широкому загалу про те. Це наші території, це наші люди. Ми будемо постачати туди газ і електроенергію. Але я при цьому зразу офіційно заявляю. Як тільки ми відновимо контроль над відповідними територіями, то та сума коштів, яка накопичена В уряді для виплат соціальних пільг і субсидій буде зменшена на вартість електроенергії і газу, яку ми зараз поставляємо.
Ще одне рішення Кабміну – збільшити виплати родинам загиблих у зоні АТО. Сім'ї міліціонерів тепер отримуватимуть шістсот дев'ять тисяч гривень, так само як родини військових Збройних сил. Досі родичам правоохоронцям, правоохоронців погиблих на Донбасі давали по сто п'ятдесят тисяч гривень. Чи отримують доплату родини правоохоронців загиблих раніше, прес-служба ем ве ес відповісти не змогла. Міжнародна компанія проведе аудит Міністерства оборони України. Про це в інтерв'ю Першому національному повідомив радник президента Юрій Бірюков. Це торкнеться підприємств оборонного відомства, які є боржниками, банкрутами та не платять податків. Аудит компанія проведе безкоштовно.
Выяснилось, что у нас Министерству обороны принадлежит больше ста предприятий разных сфер, начиная от строительства, заканчивая туризмом и спортивным инвентарем. А, да, а, и, а, ну, то есть прибыль, которую они приносили Министерству обороны, мы вот все никак найти не можем. И, соответственно, нужно определить вообще, что они делают, почему они не работают неэффективно и как сделать так, чтобы работа была эффективной. Это было очевидно, что нужно проводить как бы аудит и диагностику деятельности Министерства обороны, потому что э, то, что происходило здесь в течение этих двадцати трёх лет, кроме как с саботажем и вредительством, ну, то есть по-другому невозможно описать.
Єдиний округ, де немає результатів голосування на позачергових парламентських виборах – п'ятдесят дев'ятий. Це Велика Новосілка Донецької області. Сайт «Українські новини» пишуть, що роботу окружної комісії блокують представники ес бе у, правого сектору та батальйону «Дніпро-один». У це ве ка офіційного підтвердження такої інформації немає. Журналісти «Першого» зв'язалися з усіма, кого звинувачують у блокуванні роботи комісії. Ось що вони сказали.
Служба безпеки України на п'ятдесят дев'ятому окрузі не вчиняє жодних протизаконних дій. І єдине, що ми робимо, це ми охороняємо від втручання систему вибори.
Там действительно есть наш кандидат, но это не означает, что мы готовы ради нашего кандидата нарушать какие-то законы или, или мешать работе избирательной комиссии. То, что говорят, что там как, как правый сектор какие-то силовые действия предпринимает или блокирует работу, все это неправда. Наших активистов, которые так бы поступали, там нету.
На п'ятдесят дев'ятому окрузі балотується Валентин Манько, активний учасник змагань, визвольних змагань на сході України. Його противник, представник минулої влади, Зап'ятнана людина, яка голосувала за Д Н Р. п'ятдесят дев'яте О В К охороняє Луганський та Запорозький Беркут. І є такий начальник громадської безпеки Донецької області полковник Горустович. Зараз роблять все, щоб зірвати роботу О В К, наголошую, конкретно. Сьогодні вночі захопив О В К. Одному, здається, активісту приїхали, ноги поламали. Батальйон Дніпро-один не присутній на п'ятдесят дев'ятому О В К. Але в разі застосування зброї з боку Беркута проти добровольчих загонів, батальйон Дніпро залишає за собою право використати зброю також на захист своїх побратимів.
У Центральній виборчій комісії не розглядають ситуацію, що встановити результати виборів у п'ятдесят дев'ятому окрузі буде неможливо. Про це заявив заступник голови Ц В К Андрій Магера. Комісія виходить з того, що цей округ зможе підбити підсумки, і Центрвиборчком встановить результати виборів по всій Україні. За законом Ц В К має це зробити до десятого листопада. Вісім місяців на передовій провели бійці тринадцятого батальйону Житомирської аеромобільної бригади. Нині вони повернулися додому у відпустку. За словами заступника командира, після відпочинку вояки пройдуть додаткове навчання, до батальйону наберуть нових бійців і тоді вони знову поїдуть на Донбас.
Куча эмоций, аж не верится, что мы приехали, нас так встречают, очень рады.
На Прикарпаття повернулися співробітники С Б У, які майже два місяці провели у зоні АТО. Розповідають, що вони не стояли на блокпостах чи передовій, а вистежували агентуру бойовиків на звільнених землях Донбасу. Невдовзі на схід вирушить новий спецпідрозділ, який зараз проходить бойову підготовку. За словами керівника Івано-Франківського У С Б У, за фактами діяльності бойовиків та їхніх прибічників відкрили одинадцять кримінальних проваджень.
Було виявлено один з інформаційних масивів в районі нашого обслуговування, значить, який підозрювався в причетності до діяльності спецслужб Російської Федерації та здійснював е, публікацію, висвітлення різного роду статей проросійської спрямованості.
Валентин і Валентина у київському військовому шпиталі півтора місяця поруч із чоловіком, воїном АТО Валентином Бородіним, його дружина Валентина. Історія кохання в сюжеті Ольги Скотникової.
Ми ще з дитинства гуляли з ним. <laughs> Він був моїм чоловіком, я була його дружина. Ну, дитяча така гра була. Я його зустрічала постійно з роботи.
Валентина Бородіна згадує історію знайомства зі своїм чоловіком. Вони тезки, втім не надавали цьому особливого значення. Їхнє кохання переживає випробування, як і героїв стрічки Валентин і Валентина. Валентин працював лісником на Житомирщині. одинадцятого березня його мобілізували. У чоловіка хворе серце, то могли б комісувати, але він пішов у військо.
Як кажуть, Долг свій виповнив.
Валентина згадує, що найважче було пережити дні, коли чоловік не дзвонив. Так було і тридцять першого серпня.
Ми, як завжди, збиралися до школи, при дітям одежу готували. Я йому телефонувала останній раз в час ночі. Він трубку бачив, він поза зоною. І в сім часов ранку першого вересня він мені зателефонував, що йому, що він поранений.
Не плач. Не знімають.
Це було дуже тяжко, і він не сказав, де він і що він.
У місті Лутугіно їхали на Б М П. Почався обстріл мінометний. Б М П ззаді затормозив, механік затормозив резко. Другий Б М П ударив ззаді. Всі хлопці попадали, я впав на асфальт, зламав тазобедрений сустав. А потім ще друге Б М П переїхало через мене.
Валентині допомогли односельці. Дізнались, що Валентин у харківському шпиталі. Вона каже, побачила коханого, коли того везли на каталці після операції.
Він лежав такий ще, ну, після наркозу. Я до нього подійшла, він очі відкрив. Він каже, я знав, що ти приїдеш.
Не кинула мене трудну хвилину, як кажуть. Постійно біля мене. Таке було, що й ночі була, сиділа, як мені нога боліла, треба було масажувати. Ночі сиділа біля мене.
На Валентина чекає ще кілька операцій, а потім реабілітація. Йому доведеться заново вчитись ходити. Дружина каже, що чоловіка до одужання стимулюють сини. Молодший Назар хоче станцювати з татком польку. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Дивіться далі про таке. Вільне падіння гривні. Нацбанк відмовився від фіксованого курсу. Долар в обмінниках коштує тринадцять шістдесят, купити його неможливо. Незаконне будівництво на історичному Подолі. Активісти намагаються боронити пам'ятку національного значення.
Я считаю, что это незаконно и это самозахват.
Від сьогодні валютний ринок в Україні працює за новими правилами. Фіксованого курсу продажу валюти не буде. Для визначення реального ринкового курсу ен бе у буде проводити, проводити аукціони. Сьогодні відбувся перший з них. Про його результати та чого чекати на валютному ринку завтра Роман Ковтун.
Аукціони проводитимуть щодня до одинадцятої ранку. Найвищі п'ять курсів Нацбанк відхилятиме. На підставі решти угод визначатимуть середньозважений курс. Сьогодні він становив тринадцять гривень п'ятдесят дві копійки.
Сегодня рынок открывался двенадцать девяносто на тринадцать шестьдесят, но тем не менее предложения особо не было, поскольку, ну, все-таки банки боятся заключать сделки по курсам, отличающиеся от двенадцати девяносто пять. Национальный банк честно показал средние курсы, да, он сейчас составляет тринадцать пятьдесят два.
Курс міжбанку – орієнтир для готівкового ринку. Нацбанк постановив, відхилення не можуть перевищувати п'яти відсотків. Тож завтра долар в обмінниках офіційно має коштувати не дорожче, ніж чотирнадцять гривень двадцять копійок.
Гривна будет находиться в отношении к доллару в коридоре двенадцать восемьдесят пять — четырнадцать двадцать. Это те пять процентов отклонения, которые допускает Национальный банк для того, чтобы в обменных пунктах была валюта. И отреагировал уже теневой рынок, который на сегодняшний день торгуется четырнадцать десять, где-то четырнадцать сорок. И
Різниця між курсами чорного ринку та в банках скорочуватиметься, прогнозує член наглядової ради Українського кредитно-банківського союзу Ярослав Колесник. І врешті-решт курси зійдуться до одного рівня, який відображатиме реальну ситуацію на ринку.
Десь посередині, якщо не буде якихось інших подразників. От ми маємо сьогодні рух до, так би мовити, тих позначок, які визначає певною мірою чорний ринок. Якщо не буде інших якихось факторів, то він буде стабілізувати десь посередині між цими курсами, що існували до вчора.
Вже завтра стане відомо, чи дійсно відмова від фіксованого курсу дасть можливість пересічним українцям легально купити валюту в касах банків. Нехай і за курсом чотирнадцять двадцять. Роман Ковтун, Олександр Прозоров, Дмитро Бабак, Перший національний.
При відкритті торгів на московській біржі рубль знову впав відносно долара та євро. Вартість обох валют зросла більш як на рубль. Долар наблизився до сорока п'яти рублів, євро перевищив п'ятдесят шість. Експерти пояснюють, на ситуацію впливає постійне зниження ціни на нафту, а також вибори в терористичних республіках Донбасу. Те, що Росія визнала їх, може призвести до нових санкцій. Газова угода між Україною та Росією почала діяти, так кажуть у Єврокомісії. «Газпром» підтвердив, що отримав від «Нафтогазу» мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Це частина українського боргу за поставлений раніше газ. Тепер, згідно із домовленостями від тридцятого жовтня, Росія має відновити постачання газу в Україну. Підписана у Брюсселі угода гарантує поставки впродовж усієї зими, якщо «Нафтогаз» розрахується із боргами та сплатить аванс до кінця поточного року. Тобто потрібно ще заплатити майже три мільярди доларів.
I'm delighted uh, that uh, the agreement on so-called winter package uh, between Russia and uh, Ukraine uh, was uh, materialized uh, uh, yesterday evening when uh, Ukrainian company Naftogaz paid the first tranche of the agreed uh, deal to uh, Russian Gazprom.
Я радий, що напередодні матеріалізувалася угода із так званого зимового пакету між Україною та Росією. У вівторок «Нафтогаз» сплатив «Газпрому» першу частину обумовлених угодою грошей. Це дуже добра новина, адже означає, що угода працюватиме. Це важливо для європейських громадян та бізнесу, бо тепер ми зможемо уникнути газової кризи.
I believe this was a very good news, uh, uh, meaning that
Республіканці перемогли на виборах до Сенату С Ш А. Тепер опоненти Барака Обами мають більшість у верхній та нижній палаті Конгресу і можуть блокувати ініціативи Білого дому, які їм не подобаються, і відмовляти урядові у фінансуванні його проєктів. Переможці вже заявили, що готові співпрацювати із президентом, але на своїх умовах.
Думаю, це сигнал для Барака Обами, щоб він почав працювати з республіканцями. Тепер, коли республіканці мають більшість у Сенаті, в нього просто немає іншого вибору, аби повноцінно виконувати свої обов'язки. Обама мав співпрацювати з республіканцями і раніше, останні п'ять років, але він так не робив, і людям це набридло.
Польща затвердила стратегію національної безпеки. Росію визначили як загрозу для регіону. Відновлення позиції російської влади за рахунок сусідів шляхом конфронтації негативно впливає на стан безпеки. Приклад – конфлікт в Україні та анексія Криму, цитує документ польська газета «Жечпосполита». Стратегія визначає чотири фактори, які впливають на безпеку у Європі. Це НАТО, Є С, стратегічна присутність С Ш А і взаємини з Росією. І до столиці. У Києві забудовують історичний Поділ. Попри відкриті кримінальні справи, забудовники не припиняють робіт. Зокрема, на Юрковиці зводять кілька котеджів. Це гора, де археологи виявили сліди поселення і могильник, що датується десятим століттям. Активісти Київського віча пробують боронити пам'ятку національного значення. Що з того виходить, бачила Олена Царенко.
Юрковиця – легендарний схил, на якому було засновано Київ, є пам'яткою національного значення. Археологи кажуть, саме на цьому місці є поселення та могильник князя Ігоря. Це вже шостий самоскид, який засипає історичну гору Юрковицю.
А ви знаєте, що ви на незаконному будівництві працюєте? А це злочин.
Поруч зведені дорогі котеджі у місцині, яка належить до заповідника Старий Київ. Активісти ламають паркани, заходять на територію забудови. Власник ділянки тимчасово безробітний. Знищив центральну частину гори Юрковиця і зрубав усі дерева. Документів на земельну ділянку не показує.
А я с собой его не ношу.
На десять соток?
Это частный дом. Каких документов?
Зоні.
Подтверждающих ваше право власності на ділянку и
Уважаемые, вы манипули... вы...
с охороной культурной
Вы манипулируете сейчас фактами. Я не веду строительные работы, я веду отделочные работы внутри дома. А строительных работ нету.
Для мене це варварство. Це можна порівняти, якщо б у Парижі людина прийняла рішення збудувати будівлю у саду Марсо або у Версальському замку.
Олена Єскіна розповідає, два дні тому, коли активісти Київського віча перевіряли пам'ятку, на неї напав чоловік, який почав незаконну забудову вже на іншій ділянці.
Ми знаємо, що жодних документів на цю ділянку в нього немає. І все, що він робить, він робить протиправно. Звісно, що це його обурило. Він просто е, вдарив мене по голові, так що я відлетіла, впала і е, втратила на якийсь момент свідомість.
Я считаю, что это незаконно, и это самозахват, который криминально наказуем. Мы уже один раз вызывали, криминальная справа на него уже открыта. Мы еще со следователем еще раз свяжемся, узнаем, на каком мы этапе сейчас.
Чиновниця називає прізвище забудовника Кочут і доводить, він незаконно захопив землю і звів цей будинок. Проти нього вже порушено кримінальну справу. Але попри це будівництво не припиняється. Це припис, який винесли чиновники К М Д А про незаконне захоплення землі. Тим часом активісти викликали міліцію. Правоохоронці приїхали, склали протокол та допитали очевидців.
І зараз е, я пишу, ви будете подавати заяву?
Ну, давайте, конечно.
Я буду від громадянинки приймати заяву згідно закону України про звернення громадян.
Громадські діячі кажуть, уже за кілька днів археологічна пам'ятка може бути остаточно зруйнована. Олена Царенко, Андрій Скорик, Перший національний.
Виставка українських дизайнерських віночків відкрилася у Києві. Вітчизняні кутур'є доводять, що можуть створювати не лише красиві речі, але й корисні. Після виставки віночки продадуть на аукціоні, а гроші підуть для поранених на Донбасі українських бійців.
Чорний чи білий, зі срібла чи шовку – такі вінки, не схожі на традиційні, створили українські дизайнери.
Мій вінок, він чорного кольору, і це, мабуть, основна характеристика його на даний момент. Навіть ті квіти, які в вінку, вони чорні, оскільки зараз наша країна переживає одні з найскладніших часів.
Мы больше сделали цвет для того, чтобы добавить теплоты. И форму лилии мы взяли для того, чтобы отобразить чистоту, потому что лилия – это символ чистоты.
Кожен кутюр'є обрав музу для свого вінка. Серед тих, хто позував у трендовій прикрасі, співачка Єва Бушміна.
Она э, сама по себе очень разная, светлая, чистая и в то же время брутальная и сексуальная. На контрасте ее черты характера, внешности, они хорошо сработают с венком.
Он такой нежный, такой женственный и такой хрупкий, скажем. Наверное, такая я внутри, поэтому мне очень э, понравилась эта идея.
Всі кошти з продажу вінків дизайнери хочуть віддати на лікування бійців, поранених на сході України.
С дизайнерами, с организаторами проекта мы будем обсуждать, как мы, кому мы, мы перечислим, или это будут конкретные люди, вот, или это будет наш военный госпиталь.
Виставка дизайнерських вінків проходитиме два тижні. Після неї благодійний аукціон, кошти з якого підуть військовикам у зону АТО. Марина Ансіфорова, Володимир Вістяка, Перший національний.